Всім привіт! Ви на каналі ArKos і в цьому відео говоримо про танк Lorraine сорок тонн. Це у нас французька преміум ес те восьмого рівня. Так ось, свого часу лорку додали в боновий магазин, де на фоні Муца, корейського Паттона чи ес те ве вісімдесят один за вісім тисяч бон цей апарат виглядає цілком пристойно. Хоча і реалізувати його в сучасному рандомі справа не з легких, адже є цілий ряд нюансів, про які поговоримо трохи згодом. Спочатку, звісно, обладнання. Основна збірка у мене це вента, стабілізатор і експерименталка на зведення. Є можливість поставити другого або третього рівня, взагалі буде прекрасно. Якщо ж експерименталки немає, тоді можна спробувати механізми повороту або приводи зведення. Друга збірка під відкриті карти – це вента, стабілізатор, оптика. Ну і так як використовую оптику, відповідно слот на розвідку. Можливо, хто буде грати з загартуванням, будь ласка, тоді слот на живучість. В першій парі антиштраф, тому що часто тут ламають боєукладку, і щоб не було ось цього ка де з вибитим бе ка більше однієї хвилини, якраз таки ставлю ліво. Другу пару пропускаю, стаба і розкид у танка накульгують, щоб не ламати ще більше один з цих показників, якраз таки роблю пропуск. В третій парі антиблікове маскування фар, яке на три відсотки покращує маскування. Далі переходимо до броні. Ясна річ, що ми тут затримаємось ненадовго, адже лорка – це по факту один суцільний картон. Танк дуже легко пробивається фугасами від єбриків, ша пе те ка і не тільки. ве ел де шістдесят міліметрів, ен ел де сімдесят п'ять, дві деталі в башті по шістдесят п'ять міліметрів, тут є зона, де навіть сто, картонніший лючок і інколи трапляються рикошети від маски. Такі от підступні, коли стріляємо в верхню частину башти, як правило, снаряд падає нижче і бувають оці от рикошети. В інших випадках танк легко пробивається, він не пробачає помилки, відповідно грати доводиться обережно. Ну а тим паче, коли в рандомі додалось громів, які можуть там по вісімсот, по дев'ятсот зняти на ближній відстані, то зайва агресія тут зовсім не потрібна. Ну і думаю, тепер можна сміливо йти до бою. Вийшло якраз оновлення, онлайн не найбільший, ну але закинуло швидко. І закинуло приємно до сімок. Карта, можливо, не найкраща. Часто, коли граю на СТшках, вона якраз відправляється в бан. Тут можна пограти з дистанції на оцій поличці, можна спробувати заїхати на центр. У них не найшвидші СТшки, в принципі, варіант з заїздом мені навіть подобається. Тільки збірку потрібно нормально поставити. Світити я тут не збираюсь. Мобільність у танка хороша, шістдесят кілометрів ця СТшка їде вперед, при цьому є хороша питома потужність, тому там віджати якусь позицію, швидко змінити напрямок, кудись від'їхати, якщо фланг зливається, для цієї машини це не проблема. Багато хто якраз лоркою обожнює за оці от динамічні якості. Нам би єбрика пропустити. Ну та, важким танком потрібніше вперед проїхати. ЛТшка могла б віджати право. Ладненько, полетіли. Отак от.
Заїжджати сюди я буду вже заряджений, можливо, навіть встигну на перекатці дати якийсь постріл. Ні, нікого тут немає. Слухайте, а в них Є Б Р помиляється. Непогано. Дуже непогано. Так, один вкинули. Чотири снаряди в барабані, ну але ясна річ, що е, на дистанцію особливо реалізувати чотири з чотирьох – це джекпот. А дай Боже, щоб хоча б три залетіли з дамагом, а чотири це вже занадто. Е, ТВПшка тут помиляється. Даємо альфу. Ну і хотілося б, звісно, останній прилаштувати. Отак от. Чудово. три з чотирьох, мені це подобається. Ну і тепер на півхвилини ми просто вибуваємо з бою. Пробиття тут двісті тридцять два міліметри, це типова стоміліметровка французька. Для такого сетапа це взагалі прекрасне пробиття. Та навіть коли закидує на дно списку, з таким пробиттям можна спокійно грати. Підкалібр тут голдовий, двісті шістдесят три міліметри він пробиває, ну, ББшка все-таки приємніше. Дуже цікаво, де у них дві ПТшки. Тут дерева не поламані. Зараз можна поїхати в оцю позицію і почекати е, на якусь помилку від Шкоди. Або від два п'ять два У. Ну, ідеально, звісно, підловити цей танк, поки він там буде на ка де, буде від'їжджати. Тут гвардієць. Так. Все, даємо два, йдемо на ка де. Я не хочу розмінюватись з гвардійцем і втрачати майже чотириста хпшок. Стабілізація тут не найкраща, особливо якщо ми говоримо про стабу в русі від повороту башти. І плюс на це все накладається не найкраще зведення, тому коли ми працюємо на дистанцію, то помітно, з якого, з якого розкиду нам доводиться зводитись. І як наслідок, я от довго там підбирав збірки, різні механізми були повороту, але зупинився на експерименталці. От вона для лорки прям зайшла ідеально, адже якраз вдається два компоненти покращити, з якими у цього танка є величезні проблеми. ка де між пострілами дві з половиною секунди, це непогано, в багатьох випадках ми якраз встигаємось, встигаємо дозвестись. Так, що це за секретні піджими? Я б поїхав би на нього впороти, але тут є і суха. Не можна. Чи два п'ять два У летить? А що відбувається взагалі?
Ні, ну оце класно, оце класно. За такі моменти, звісно, лорку обожнюєш. Хтось помилився, зробив повну дурницю, і ти за цю дурницю його караєш. п'ять секунд у суперника мінус тисячу хп. Nice. Подобається. От єдине, що базік там від рельєфу грає, і ми його ніяк не виб'ємо. Якщо ми поїдемо на базіка, то це гарантовано постріл від Ісухи доводиться отримувати. Так, а є інформація, слухайте, по Ісу. Е, невідомо де сушка. Я зараз можу просто заїхати і забрати чирі. Стоп. Погнали, ми зарентгенились. Прийму ще один. Дурне зробив. Робимо ось так. За нами виїжджає шкода. І робимо ось так. Ну, я там помилився, коли стріляв на автоприцілі і одночасно крутив корпусом. Але мінус два танка. І тепер е, наші важкі танки тут спокійно можуть розігрувати, давити цього базіка, підсвітити Ісуху і закрити напрямок. Арта он уже втопилась. Так хочеться поїхати вперед, бути першим, вкинути ось цей барабан, але я розумію, що зараз можу просто віддати безкоштовно хпшки. Нам би ось цю петеху підсвітити і було б прекрасно. Ай, ладно. Погнали. Сушка КД. А, взагалі прекрасно. Ісуха, подивіться, де стояла. Нормально вона там переїхала, ну нічого. Кінцівку трошки не дограв. три чотириста майже накидали, сто асиста. Таке подобається. Так ось, поки є трошки вільного часу, вже закриємо тему вогневої міці. Як я вже сказав, на дистанцію це доволі косий танк. Покласти там три з чотирьох проблематично. На ближній відстані все значно цікавіше. Якщо ми когось ловимо на каток, ловимо на помилці, то вкинути тисячу двісті можна. Є також можливість тут пограти від рельєфу, в рамках розумного, звісно, кути складають мінус вісім градусів. Невеликі пагорби можна використати собі на користь. Огляд у танка складає в базовій комплектації триста вісімдесят. Якщо грати в такій збірці, в якій я проводив зараз бій, то він буде фактично максимальний. Це трофейна опти-, трофейна вентиляція, це пайок, а також перки на огляд у екіпажа. Якщо ж встановлювати оптику другою збіркою, тоді вдасться отримати майже п'ятсот метрів. Для різних там прохорівок, малинівок, я вважаю, це цілком непогано. Тим паче з такою швидкістю десь тут підсвітили, там поїхали, щось підсвітили. І таким чином якраз собі збираємо сумарку, отримаємо додатковий бонус для фарма.
Не дограв я кінцівку, боявся, що Ісуха стоїть лівіше, Ісу вийшла взагалі максимально в правій частині, де я її не очікував. Ну нічого. Ага, там навіть трохи асисту десь зверху залетіло. Так, по фарму у нас вийшло сто двадцять чотири тисячі, але тут шістдесят п'ять тисяч за якісь задачі. Це ми відразу відкинемо. Ну і думаю, можна йти сміливо до наступного бою. От дуже хотілося, щоб це не була якась коридорна карта. На коридорних картах доволі важко. Всі грають там позиційно, від башти, і ти на лорці просто терпиш, чекаєш, поки хтось зробить помилку, поки буде можливість всадити один постріл, максимум два. Про видачу цілого барабана й мови бути не може. А тут взагалі отак от Прохорівка, дві арти з дев'ятками. Я поставлю оптику, чого б і ні. Хоч в сетапі присутні ЛТшки, але можливо десь ми тут покатаємось, можливо на початку ЛТ-вода якогось пересвітимо. Нехай буде оптика. Спочатку спробую отут агресивно виставитись, підсвітити ЛТшки, а потім, мабуть, перекочую на центр, аби зникнути з поля зору від арти, тому що арта та й різні інші фугасні монстри, вони прекрасно цей танк фокусять, адже він картонний і в нього легко влучити. Подивіться просто на ці габарити. От стоїть Т вісімсот і наша лорка нічим особливо не поступається. ЛТшку пропустити. Йому, я думаю, важливіші таймінги, ніж нам. Поїхали. Так ось, серед СТшок, які є в боновому магазині, мені лорка подобається. Це хороший танк. Я розумію, що його не так легко реалізувати в рандомі, але, наприклад, от якщо е, вибирати чисто з того, що там є забони серед СТ, то цей танк, я думаю, один з кращих. Якщо ж говорити, наприклад, про танки в цілому, то після того, як додали два п'ять два У, лорка трошки відійшла на другий план. Да, я тут перестояв, можна було не отримати від гвардійця, я вже е, хотів дати постріл, і жадібність мене погубила. Але, але, тисяча сто двадцять асиста по ручці і пересвітили шельму. Тобто оцим от виїздом поховали дві ЛТшки. Тепер у них підставляється Е Л С, якщо ми ще грохнемо ЛТшку цю, то цей бій, я думаю, ми легко виграємо. Саме за рахунок ЛТ-водів, які віджали хороші позиції. Три секунди КД, а так хотілося б по аеронарні. Ні, таке не залетить, я це прекрасно розумію. А нас підсвітили. Не підсвітили, окей. О, дивіться, яке зведення на дистанцію.
Пощастило, що цей снаряд зайшов з дамагом, адже він якраз перед першингом почав ідеально падати вниз. Я вже думав, що буде критична шкода. Так, рахунок чотири один, мені це подобається. Ну і вже завершуючи тему бонового магазина. Якщо ви шукаєте такий стабільний, простий в реалізації танк, раджу звернути увагу на два п'ять два У. Да, ви віддасте на одну тисячу бон більше, але він буде простіший в реалізації. Якщо ви шукаєте більш фановий танк, то це лорка. Мені от подобається ця мобільність, можливість десь там влетіти, вкинути. Ну, але до цього танка потрібно звикати. Шарфутюр робить дурницю, ставимо його на каток. Треба ще раз каток вкинути, не вийшло. По естервехі хочу накинути. Чому по естервехі? Тому що цього і так вбивають. Ну, у вас же ж тут триста танків. Поняв? А естервеху потрібно вибивати з центру, адже потім ЛТшка може бути пересвічена саме з цієї позиції. Ліво наші не продавлять, окей. Добре, покидали трошки тут, світла немає, перетягнемось на інший напрямок і попрацюємо вже з цього флангу. Та ні, тут поки зведешся. Слухайте, ну але звівся і закинув, там не просто було влучити, ну пощастило саме собою. Якби ще арта накинула по цій СТ. О. Що? Крізь. <laughs> А як це так? Там таке враження, що пройшов мій снаряд крізь е, гусениці Юдеса, а потім наступний постріл від Млехи також полетів в молоко. Щось я трошки не зрозумів оцю ситуацію. Ладно, закинемо ще один постріл, фінальний. Як на мене, ми все-таки перестоїмо. Є ЛТшка, вона може в цій ситуації розігрувати. Їй головне не підсвітитись в розриві ось цих кущів. Бураск уже агресивну позицію віджав. Було б прекрасно продавити лівий фланг і потім закривати їх з, з цієї частини поля. Я б уже й сам міг би піджати сюди або сюди і на пасиві там підсвічувати. Поки такої можливості немає. Так, є можливість подамажити. Тепер головне не стати жертвою арти. Окей, Естервеха вкинула.
Мансуємо. Тих, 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 тих. А, нормально, нормально, нормально. Арта навіть не відкидала. ей ем ікс шотний. Було б непогано це все мінусанути. Чудово. сім три. А там Бурас потихеньку, помаленьку починає їхати. Можливо, також поставив якусь збірку світляка. Все, його пересвітила ес те ер ве. Ось чому я хотів цю, С-, цю ес те ер ве виносити з центра. Даємо каток. Залітає. На прикритті КПЗшка тут відтягнулась. Нічого собі. О, нечасте явище. Полетіло майже все те, на що я розраховував. У нас алтевод зараз може спокійно переїжджати і їхати отак от е, через алею. Уже немає ось тут танка, відповідно, його ніхто не пересвітить. Якщо в нього там копи малошумка, то він це все спокійно дограє. КПЗ підсвітила. Добре. <laughs> А, нарозповідав страшні речі, залетіло чотири з чотирьох. Ну це не часте явище. Як правило, оце от виключення з правил. Як правило, в тому прицілі один вище, другий там впав, вбив крота якогось, і два снаряди летять в ціль. Це якийсь занадто підкручений бій. чотири тисячі вісімсот дамага, тисяча шістсот асиста. Мене КПЗ може добити. Піти в банк і просто добити. Ну, я хотів би ще всадити хоча б два постріли. Зробити п'ять ка. От так от. Феєрверк на завершення. Тут я дурницю роблю, підсвітився, і мене Юдес доб'є. Або. Або арта. Я дурницю зробив, чесно, я хотів уже вкинути дамаг, погнався за цим, здавалося б, легким настрілом і трошки не дограв кінцівку. Нічого, таке буває. Приклад того, як грати не потрібно. Тут ще й хтось під кінець вкинув по КПЗхі, залетіло на чотириста, тобто дві тисячі асиста плюс чотири тисячі вісімсот дамаг. Хороший показник. Додивимось якраз кінцівку, підведемо підсумки і побачимо, що по фарму. Ну, я думаю, що за цей бій можна отримати майстра, хоча от малувато фрагів і погано те, що я не дожив до кінця бою. В таких, звісно, ситуаціях лорка цікава. Відкриті карти взагалі подібній, е, подібній СТшці підходять. Ми можемо посвітити, ми можемо постріляти, ну а коли ще є хороші ЛТшки, то в принципі це взагалі краса.
Юдос там починає відстрілюватись. Ну, я думаю, що недовго йому залишилось. ел те чотириста тридцять два зараз зробить свою справу. На коридорних картах, якби мене закинуло там на умовний Енськ, можливо, лінію Зігфріда, то було б значно важче. Промзона також карта не з приємних. Чудово, все. шість вісімсот сумарки. Ну, а тут от збірка, наприклад, з оптикою себе показала хорошим чином. Бувають ситуації, коли хотілося б пограти з загартуванням на тому ж Берліні, де особливо там не попетешиш, і доводиться їхати на лівий фланг або на напрямок важких танків, там уже цікаво було б пограти з загартуванням. Тому е, вибір збірки, він уже багато в чому залежить від особистим, особистих вподобань гравця. Е, прекрасніший бій, якщо чесно. Прям занадто прекрасний. чотири вісімсот дамаг, дві сімсот дев'яносто асист. За все оце чистими ми отримали дев'яносто чотири тисячі. Це без резервів особистих і кланових. ЛТшка насвітила чотириста. Мало. Чого мало? Тому що він був без конкурентів. І він міг спокійно, спокійно світити правий напрямок. Ну нічого, нам більше дісталось. От якось так. Підводимо підсумок. За дві катки <laughs> чотириста середня шкода, тисяча п'ятсот асист. Ну це трошки аномальні бої. Коли закривав на ньому три позначки, там дві чотириста, дві п'ятсот середньої шкоди, оце от було, було якраз нормально. Стосовно того, що є в боновому магазині, я вже сказав, що два п'ять два У це такий стабільний варіант, який зайде більшості гравців, він доволі легкий в реалізації. Лорка — це значно цікавіший танк, але при цьому і складніший в реалізації. Якщо вам щось подібне, звісно, цікаво, можливо, там ще й з прицілом під ел еф, до танка можна придивитись. Якщо картонні машини заходять важко, тоді лорку краще пропустити. І плюс е, брати до уваги те, що у танка все ж таки, м'яко кажучи, не найкраща гармата. Танк доволі косий, косий на дистанції, і до цього потрібно звикати, а також ставити відповідне обладнання. Ну і саме собою, те, що там обладнання буде, це не гарантує нам хорошої реалізації. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.